За 2 місяці до запуску рейсів Ryanair з України в Європу найбільший європейський лоукост-перевізник відмовляється заходити на український ринок. Причина – недосягнення згоди з аеропортом Бориспіль. Гендиректор аеропорту звинуватив авіакомпанію у шантажі та висуванні незаконних та завищених вимог.
Чи справді Ryanair тиснув на Бориспіль?
Деталі переговорів тримали у таємниці, аж поки свою версію на прес-конференції не оголосив гендиректор аеропорту Бориспіль Павло Рябікін.
За його словами, 2 мільярдів гривень щорічно. Ryanair наполягає на отриманні безкоштовних площ для реклами.
Більшість із вимог лоукостера, оголошених Рябікіним, порушують українське законодавство.
Безкоштовної.
Проте неможливо сказати, це остаточний список чи тільки відправна точка у переговорах. З досвіду перемовин Ryanair з іншими аеропортами у Європі можна стверджувати, авіакомпанія часто займає непоступливу позицію. Так, минулого року Ryanair попрощався з аеропортом Осло через новий екологічний податок. У зв'язку з підвищенням податку на 2,5% авіакомпанія згорнула і дві свої італійські бази – Альгеро на Сардинії та Пескара на Адріатиці. 2 роки тому вона закрила свою єдину базу у Данії, у Копенгагені, у відповідь на вимогу місцевої влади покращити умови праці пілотам та членам екіпажу. Замість цього лоукостер переїхав у Вільнюс. Перед тим Ryanair залишив Марсель. Він закрив усі 13 рейсів, щоб не йти на поступки французькому уряду, який також вимагав кращого соціального захисту для пілотів. Ще раніше авіакомпанія згорнула низку маршрутів з Единбурга, зі скандалом заявивши, що аеропорт не надає їй додаткові знижки. У ситуації з аеропортом Бориспіль на руках у Ryanair було багато козирів. На хвилі безвізу громадськість вимагала термінової появи в Україні популярних європейських лоукостерів. Міністерство інфраструктури, у свою чергу, оголосило про прихід Ryanair ще до підписання угоди. А до контраргументів керівництва аеропорту Бориспіль було вкрай мало довіри. Через попередні скандали з конкурсом на посаду гендиректора, звинувачення у корупції та лобіюванні інтересів міжнародних авіаліній України. Щоб збільшити тиск на Бориспіль, авіакомпанія навіть почала продавати білети ще до підписання угоди.
Висновок ДВ.
З досвіду поведінки Ryanair в Європі можна зробити висновок, що і в Україні авіакомпанія вимагає максимально вигідних для себе умов. Якщо ж на умови перевізника не пристають, він зазвичай іде з ринку. Адже поступки для одного аеропорту можуть потягти за собою претензії з боку інших. Ще одним важелем впливу на аеропорт Бориспіль та український уряд є громадськість, розчарована відмовою Ryanair від України. І, схоже, цей козир подіяв. В уряді вже заявили, що спробують поновити переговори з лоукостером.